Ружа зірка – символ моєї України, яка сповіщає про те, що день поборов ніч, що народилося молоде сонце, що диво народження Месії відбувається щороку і відбуватиметься, допоки існує земля, загорілася в небі. Рождество Бога. Моєму Різдву не одна тисяча літ. Воно з житніх нив та з тих країв, у яких сонце стозряче, небо підперезане перевеслами веселками, українці могутні велети за вишиваними казками на рукавах сорочок та на крилятах рушників. Бог предвічний народився. І народився не в муках, він народився в славі, народився для життя і для любові. Сьогодні він народжується на війні, в шанцях, поруч з воїнами світла, нашими мужніми чоловіками, нашими братами, батьками, сестрами, друзями, матусями, які вдягли форму ЗСУ та боронять ту силу любові від сил темряви, ненависті, смерті. Наші мужні воїни не можуть бути зараз вдома за різдвяною вечерею, тому що вони роблять найважливішу для майбутнього Рождества світу роботу, допомагають світлу різдвяної зірки здолати темряву та разом з перемогою увійти в наші оселі. Багато наших рідних тимчасово покинули домівку, втікаючи від війни з окупованих теренів України. Вони зараз на чужині, але серцем і душею вони разом з нами. Друзі мої, за різдвяним столом, де б ми не були, за нашою старою давньою традицією, ми маємо поставити миску, покласти ложку для тих, хто в дорозі, для тих, кого любимо, за ким сумуємо і кому бажаємо якнайшвидшого повернення додому. На Різдво за святою вечерею, згідно наших вірувань, незримо присутня сила роду, душі тих, кому ми завдячуємо своїм життям, душі полеглих у цій війні воїнів світла. Світла їм пам'ять, вічна слава та наша вдячність за врятовані життя. З Різдвом Христовим Україну, з Новим роком, перемоги нам у цій війні якнайшвидшої, а все решта обов'язково додасться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Христос народився! Славимо Його!